Сьогодні ми з вами розглянемо поняття ключів та зв'язків у реляційній базі даних. У реляційній моделі даних передбачено обов'язкову вимогу ідентифікації об'єктів за рахунок унікальності набору значень властивостей. Це означає, що значення хоча б в одному з полів не повинні повторюватись. Такі поля називають ключовими або ключем таблиці. Ключові поля ще називають ідентифікатором. У таблиці бази даних, яку ви бачите на малюнку, жодне з полів не передбачає використання унікальних даних. Таблиця представляє асортимент моніторів. Виробники повторюються, розмір діагоналі повторюється, моделі в деяких варіантах повторюються, повторюються дати поставки, ціна і термін гарантії, ну і кількість може бути різною. У таких випадках додають ще одне поле, значення якого буде ключовим і не буде повторюватись. Може бути номер по порядку, може бути код товару. Такі записи називають первинним ключем. Первинний ключ – це одне або кілька полів, стовпців, комбінація значень яких одночасно визначає кожний запис у таблиці. Первинний ключ не допускає порожніх значень або значень, що повторюються. Крім первинних ключів, у реляційній базі даних є таке поняття, як зовнішній або вторинний ключ. Це одне або кілька полів у таблиці, що містять посилання на поле або поля первинного ключа в іншій таблиці. Зовнішній ключ визначає спосіб об'єднання таблиць. Щоб усунути дублювання даних та пришвидшити їх опрацювання, між таблицями установлюють зв'язки. Наприклад, у базі даних магазину з продажу комп'ютерних товарів можуть бути окремі таблиці за видами товарів – монітори, принтери, процесори, сканери тощо. І по виробникам – Samsung, Apple, Asus, Intel та інші. Дані в таблицях потрібно узгодити, для чого і використовують зв'язки між таблицями. Виділяють такі типи зв'язків: один до одного, один до багатьох, багато до одного, багато до багатьох. Розглянемо їх відмінності. Суть зв'язку один до одного полягає в тому, що одному екземпляру однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Наприклад, у таблиці, яка містить лише ім'я і прізвище певного учня, відповідає один запис, там, де є рік народження і адреса цього учня.
Зв'язок один до багатьох полягає в тому, що коли одному екземпляру однієї множини може відповідати кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, один вчитель інформатики навчає багатьох учнів або кілька класів, і при цьому немає інших вчителів інформатики, які здійснюють навчання тих самих учнів. Тип зв'язку багато до одного, коли кільком екземплярам однієї множини відповідає один екземпляр іншої множини. Цей тип зв'язку є протилежним до зв'язку один до багатьох. Наприклад, багато учнів входять до складу тільки одного класу. І навпаки, тільки в певному одному класі навчається багато учнів. Зв'язок багато до багатьох. Коли кільком екземплярам однієї множини можуть відповідати кілька екземплярів іншої множини. Наприклад, множина учнів класу, тобто багато, можуть отримати різні оцінки, що будуть визначати рівень їх навчальних досягнень з інформатики. Розглянемо послідовність дій, які потрібно здійснити для перегляду зв'язків між таблицями в уже створеній базі даних. Будемо працювати з файлом-заготовкою, яка вказана у вас в підручнику. Отже, ми запускаємо програму, запускаємо файл, увімкнемо повний вміст бази даних, відкриємо схему зв'язків поточної бази даних. Ось наша вправа три два. Всі об'єкти, які є в нас. Переходимо на вкладку «Робота з базами даних». Обираємо «Схема даних». Відображаємо всі зв'язки. Отже, ось тут ми бачимо таблиці, які зв'язані між собою. Клієнти, таблиця клієнти, моделі, співробітники, далі замовлення є і товари. Ми тут бачимо ключові поля створені, біля них є значок ключика. І ці ключові поля зв'язані з відповідними полями в інших таблицях. Ми бачимо тут, що в основному використовується зв'язок один до багатьох. Один код клієнта використовується до записів замовлення. Одна, одна модель в таблиці моделі зв'язується з іншими моделями в таблиці товари. І код співробітника в таблиці співробітники зв'язується з багатьма записами, де є також код співробітника. Розглянемо, яким чином створюються самі зв'язки на прикладі таблиці клієнти. Зараз ми її сховаємо. Яким чином додаються собі, сюди таблиці?
З об'єктів ми перетягуємо в поле для зв'язків таблицю. Якщо ми видалимо ще це, цей зв'язок, як же ж його створити? Ми маємо код клієнта нашої таблиці. Код клієнта, в нього ключик є, значить це ключове поле. Від ключового поля тягнемо до коду клієнта іншої таблиці. В нашому випадку таблиця замовлень. У нас запитують, що ми хочемо забезпечити цілісність даних. Код клієнта однієї таблиці клієнта зв'язуємо із таблицею замовлення також код клієнта. Тип зв'язку буде один до багатьох. Створити. Ось таким чином створюються зв'зки. Отже, сьогодні ми розглянули ключі та зовнішні ключі, зв'язки в реляційних базах даних. Вони є один до одного, один до багатьох, багато до одного, багато до багатьох. Та розглянули послідовність дій, які потрібно здійснити для перегляду зв'язків між таблицями.